Я дуже хочу, щоб в першу чергу на це відео звернули увагу люди, ті, які планують залишитися жити в Україні і розвивати свій бізнес, не переживаючи, що в один прекрасний день до них прийдуть якісь бандити або, що ще гірше, поліцейські, і просто тупо в наглу заберуть бізнес. Історія розпочалась з того, що перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну троє друзів вирішили відкрити відкритого типу тир під Києвом.
Громадська організація «Цивільна безпека» була створена безпосередньо Ялцоном Максимом, регбістом, якого всі знають, і Даніелем, француз. Це не безпосередньо вони її створили. Я туди долучився вже як, мовити, там, може, інвестор більш в цьому форматі. Тобто я почав робити з цього, з ідеї, знаєш, яка не мала там, умовно, на мою думку, майбутнє. Я зробив продукт, який до сьогоднішнього дня без якихось вливань держави, посторонніх коштів працює, і ця ідея живе. Тобто ця ідея, коли була створена громадська організація, вона так і залишилась. Тобто у нас ідея і мета основна – це навчати, повищувати культуру поводження зі зброєю серед цивільного населення. Тобто це наша є основна мета, що ми хочемо, щоб у людей була зброя, щоб вони вміли нею користуватися і захищати себе.
Я думаю, немає потреби роз'яснювати, хто такий Макс Регбіст. На жаль, він загинув за Україну. Француз, не побоюсь цього слова, це жива легенда, це тигр, який зараз продовжує воювати за Україну. А Андрій в цей період намагається розвивати успішний бізнес, який приносить користь не тільки йому та його близьким, а і в цілому для всіх українців, бажаючих навчитися поводження зі зброєю. До того, як хлопці зайнялись цим тиром, ним займався працівник поліції Головного управління Національної поліції міста Києва Дуденко Олексій. Так от, я хочу, щоб ви звернули увагу, який вигляд мав тир при керівництві Дуденка і який має вигляд цей тир зараз при керівництві Андрія. Відчуваєте різницю? А також я хочу заакцентувати увагу, що саме при керівництві Дуденка, саме в той період, саме в цей тир було запущено зрадника Іллю Ківу, який показово розстрілював портрет Степана Бандери.
Как когда-то их расстреливали наши деды и прадеды.
Мы чтим, мы помним, мы гордимся.
Угу, розумієте, да? Також хочу сказати від себе, що я особисто приїжджав в цей тир займатися, і я бачив, яка кількість туди приїжджає як військових, як і тих же самих поліцейських. Тобто все нормально функціонувало. Але виявляється, що, ну, дядьки з щокатами в кріслах своїх кабінетах подивилися. Першим ділом, що вони починають, це зловживати своїм службовим становищем, вони починають кошмарити різними там довідками, дозволами, чисто бюрократична така, знаєте, тягамотіна.
Я 2 роки отримую дозвіл. 2 роки. Мені 2 роки його не видають. Тобто у мене є юристи, адвокати, всі, ми все чинно, згідно чинного законодавства намагались подати ці документи. Але постійно бюрократично нас задавлювали.
Останньою каплею для Андрія стала подія, яка відбулася 5 січня вже цього року. Якийсь невідомий громадянин, до речі, я вже встановив, що це за громадянин, це мешканець Донецька, раніше неодноразово судимий, ну, менше з тим, ми ще до нього з часом повернемось. Зателефонував на 102 і каже: ой, ви знаєте, а там стріляють, негайно відправте туди патрульну службу. І патрульна служба разом з представниками дозвільної системи виїжджають туди і заходять, кажуть: о, а у вас тут тир, у вас тут 2 одиниці зброї, вилучаємо, опечатуємо тир. Тобто це все відбувається без постанови на обшук, без протоколу вилучення цієї зброї. Ви вдумайтесь на секунду, це не тиск? Це тиск. Тобто на даний момент тир зачинено, він не може функціонувати. Більше того, я вам скажу. Андрій спробував з'ясувати, в чому проблема, чому він не може займатися тим, що в нього виходить найкраще.
Я намагався вийти це рішити це питання. Вийшли на Савченка, який переадресував, що у мене проблеми з Фацевичем. В мене проблеми. Я його особисто не знаю, ніколи не бачив, цю фамілію ніколи не чув. Я попросив людей звернутися до Фацевича, вони до нього звернулися і безпосередньо він сказав, що в тебе є проблеми, що я обідав поліцію, Дуденко, сім'ю Дуденків. Чим я їх обідав, я не знаю.
Тобто Андрій вийшов на керівника, я так розумію, дозвільної системи цього Савченка, який каже, ну, з цим питанням до Фацевича. Виходять до Фацевича, а Фацевич такий своєю цією від'їденою мордою каже, тут нічого неможливо зробити, він образив сім'ю Дуденків.
Слухайте, ви, клоуни, значить, слухайте мене уважно. Я поясню, що це насправді відбувається. Ці Дуденки побачили, що за 2 роки Андрій з, вибачте за слово, зробив цукерку і своїми зв'язками через всяких Савченків, Фацевичів вирішили віджати бізнес в людини. Розумієте, що відбувається? Значить так, Савченко, ти є Фацевич, ти є і Дуденко, ти є максимальний чорт. Я би взагалі рекомендував роти закрити і просто дати людині можливість працювати. Від вас ніхто нічого не вимагає незаконного. Все рівно в законному руслі. Якщо ви цього не зробите, то вас просто з цими ваші жирні задниці в тих кріслах, яких ви сидите, разом з цими кріслами і повиносять. На ваші місця зайдуть інші, більш притомніші, я надіюсь. І все рівно вони нададуть дозвіл людині законно працювати. Розумієте, да, як це буде відбуватися? Ні, не розумієте? А я спробую пояснити. Значить, Дуденко, а розкажи, будь ласка, про свою сестру Світлану Морозову, яка проживає в окупованому Криму, в Севастополі. Я розумію, що багато людей в силу тих чи інших обставин залишилися жити в Криму і чекають, коли повернеться туди Україна, українська влада. Але це не стосується твоєї сестри. Вона не приховує свої проросійські погляди. Ось тут вона всіх вітає з 23 февраля. Ось тут вітає російську поліцію. Ось тут вона гордиться, що її син вступив в армію Росії. Ну і сама час від часу шляється по Москві. Що скажеш на це, Дудневич, а? Тобто, якщо, не дай Боже, сюди прийдуть росіяни, то твоя сестра тебе прикриє, і ти залишишся далі на посаді. Тільки доведеться фуражку змінити. Для тебе ж це буде не проблема. Слухайте, я вам ще раз повторюю, не грайтесь з вогнем, дайте людині нормально функціонувати.